Продовжуючи дослідження вулиць, подаю ті матеріали, якими я користувалася. Всі матеріали я брала з Вікіпедії або з сайту Солом'янської державної районної адміністрації і з власних спостережень. Як, як зустрічається слово вулиці в різних художніх творах. Так от, <laughs> ви знаєте, знайшла ось е, цей вислів і хотіла б його до свого обстеження притулити. Е, на сорок п'ятий день війни вулиця не виглядала пустельною. Скоріш вона була жвава. Я лунко по ній відраховувала свої швидкі і енергійні кроки. От, використовуючи принцип академічної доброчесності, опираючись на твір Бережного Василія, я описала свій шлях. Пропоную включити свою інтуїцію, яка ж довжина вулиці, яку я пройшла, роздивляючись архітектурні забудови за двадцять хвилин. Вулиця Ушинського пролягає з місця з підвищеною активністю. Ви можете подивитися, ось та підвищена активність Ушинського номер чотири. Можливо, хто пам'ятає, це що? Це радіоринок. Радіоринок починає цю вулицю Ушинського, і це було моє дуже велике здивування, бо я скільки разів була на тому радіоринку, я абсолютно не уявляла, що він знаходиться на вулиці Ушинського. І я пройшла до Фастівської вулиці. До речі, в двадцять першому році місцевості виповнилося сто двадцять років. Менше ніж сто років тому Чоколівка була селом за межами Києва, а сьогодні це район практично у центрі міста. Хочу ще звернути вашу увагу на річечку, що виходить на поверхню паралельно вулиці Ушинського. На більшості карт ця річечка позначена як річка Либідь. Ну, я чомусь засумнівалася, і коли я почала досліджувати, то я знайшла таку інформацію, що це річка Вершинка, притока Либіді, і на більшості карт її позначають як річка Либідь. Отже, ви перевірте мою інформацію, якщо я могла помилятися, будете мені писати, що ви десь знайшли таки точну інформацію, що то річка Либідь, а не річка Вершинка. Моя така думка, що, мабуть, це Вершинка. Чоколовка є доволі цікавим місцем в плані архітектурної забудови. На прикладі вулиці Ушинського можемо простежити характерну забудову типових багатоквартирних будинків. Вулиця, що виникла в двадцятому столітті разом з Уманською вулицею, от, до речі, Уманська вулиця, вона е, доходить до Чоколівського бульвара, а через перехід відразу потрапляємо на цю вулицю Ушинського.
Сучасна назва прийшла до неї в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році і простягалася вона до Святославської вулиці. В семидесятих роках була продовжена аж до теперішніх розмірів. Тому я вам і пропоную роздивитися два періоди будівництва цієї вулиці. В шістдесят п'ятому році перестали будувати хрущівки, це був перший період індустріального домобудування, а до дев'яностого року йшов другий період індустріального домобудування. Ви бачите будинок праворуч, і таких будинків по місті Києві дуже і дуже багато, а на вулиці Ушинській в основному вони після вулиці Святославської. Зараз ми з вами поринемо у заклади освіти. Ось така імпровізована вулиця вийшла в мене. Якщо подивитися на верхній лівий куток цього слайду, то побачимо дитячий садок номер триста сімдесят чотири, який був відкритий у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Тобто йшла забудова і йшли будівництво закладів освіти. Середній верхній слайд, картинка, це вечірня загальноосвітня школа номер три. Заснована вона в п'ятдесят третьому році була як школа робітничої молоді. Вона потім змінювала свою назву. Верхній правий слайд, картинка верхня, це спеціальна загальноосвітня школа-інтернат номер сімнадцять для дітей, які потребують корекції фізично-розумового розвитку, і заснована в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Там центр зараз реабілітаційний, в одному будинку декілька освітніх закладів. Дивимося на, на правий, на парний ряд е, вулиці будинків чи на лівий. Лівий ми вже зараз пройшли. Дивимось тепер на правий. В тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році відкрився чотириста сімдесят шостий заклад дошкільної освіти, який знаходиться в нижньому кутку зліва. Посередині приватна єврейська школа «Сад Перлинка», а ось праворуч, внизу, загальноосвітня спеціалізована школа шістдесят чотири з поглибленим вивченням іспанської, англійської та французьких мов. Була вона відкрита в сімдесят третьому році, і є така перлинка. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році ця школа перша в Україні отримала статус спеціалізованої школи з поглибленим вивченням іспанської мови. Я б тут задала кілька питань. Ну що ж тут не вистачає, якщо є дорога, є освітні заклади? Чого ж не вистачає на дорозі? Чого ми можемо не побачити і можемо додати, добудувати, дообладнати? Можете мені сказати?
Немає знаків таких.
Немає знаків. Є варіант, немає знаків. А які мають бути б знаки?
Зебра.
Обережно, діти.
Обережно, діти. Ну, а тоді, мабуть, іще чогось не вистачає, що бачили діти. Це ми викликаємо такими запитаннями у дітей спостережливість і непросте поглинання інформації. Лежачий поліцейський, давайте я додам, <laughs> бо час у нас спливає. Да? І от ми коли побачимо, що задаючи такі питання і, скоріш усього, перед якоюсь такою ручною роботою можна пропонувати дітям або намалювати десь, або зробити аплікацію, або сконструювати той лежачий поліцейський чи той знак. Тобто я е, ось цим слайдом вас запрошую до того, що ну, не, не поспішайте дітям давати завжди інформацію готову, залишайте їм запитання е, на додумування і на спостереження. Звичайно, на вулиці Ушинського є і житлові комплекси. Таких житлових комплексів небагато. Вони виросли в перші десятиліття двохтисячних років. І тому, якщо у нас є педагоги, які працюють на цій вулиці, а якщо й немає, то я вам пропоную вибрати все-таки після того, що ви побачили, пройшлися цією вулицею, отакі оціночні судження, яка ж таки наша вулиця Ушинського. Отже, вулиця біжить рівно та просто, а в нічний час вулиця може німувати. Мені дуже подобається німувати, ставати німою. Ми не концентрували вашу увагу на таких об'єктах соціального значення, як аптека, супермаркет, ремонтні майстерні. Вони, звичайно, є на цій вулиці. А у роботі з дітками необхідно це робити, зосереджувати їх увагу та підкреслювати, що все то, що побудовано, то для людей, люди, які причетні до побудови, до утримання, вони вносять свій внесок у догляд цих вулиць, тому вони виглядають так красиво, привабливо. Отже, є такі правила вулиць, які мають, звичайно, діти запам'ятати з дитинства, щоб правильно орієнтуватися в місті, хоча зараз гаджети <laughs> можуть і не спонукати до таких навичок, але все ж таки, знаючи, що, діт... що вулиця має початок і кінець, знаючи, що вулиця має парну і непарну сторону, парна праворуч, а непарна ліворуч, можна орієнтуватися, ну, в будь-якому місті. Таке теж запитання до вас вісімнадцять двадцять три. От як ви думаєте, що це за цифри? вісімнадцять двадцять три.
Ну, припущення.
Ну, день на... рік, рік народження Ушинського. тисяча вісімсот двадцять третій.
Слухайте, слухайте, ну це неймовірно. Значить, мабуть, якесь співпадіння. А в кого ще є які припущення? Але ж воно через рисочку.
Ну так, да, через рисочку.
Давайте будь-які припущення. От хто що думає?
Ну, раз тут е, ще ці світлини щось повинні, ну, так підказувати. Ну, тут футболіст сидить е, відомий, тут сидять, тут брати Клички, значить, якийсь там спортивним щось, може, спортом пов'язано, ну, там якась знаходиться центр якийсь чи щось.
Може бути така відповідь. Ну, давайте не буду я вас затримувати. Щойно я з вами говорила про те, що вулиця житлова, що вона асфальтована, що на ній багато будинків. Дивіться, я не сказала, що на цій вулиці знаходиться якась е, історична скульптура, такої немає. Отже, якщо у нас є парна і непарна сторона, то що це може бути? Кількість номерів, номерів, хочу зазначити, не будинків. Починали ми нашу подорож від номера Ушинського чотири, це радіоринок, це не будинок. Тому цю кількість номерів має права і ліва сторона вулиці Ушинського в місті Києві. А те, що пані Оксана звернула увагу на оці фотографії, як думаєте, чому вони тут? Так, до вулиці Ушинського, вона не одна ця вулиця, бачимо ми, що до неї прилучаються і кілька вулиць.
На вулиці Донецькій, я ризикну доба- додати, там є ву- е, школа шістдесят дев'ята, в якій навчалися брати Клички.
Прекрасно, пані Наталю. Так там же навчався і наш Олег Блохін.
Ну, ви знаєте, я про Блохіна не знаю, тому що, ну, чесно кажучи, я колись працювала в цій школі, про Кличка говорили, про Кличків говорили, про Блохіна не говорив ніхто, тому я цього не знаю.
От бачите, я е, теж зустріла це десь в маленьких таких інформаційних листах, сторінках, а це, мені здається, треба якось, ну, шанувати те, де хто вчив, але ж це їх виховували, вчили вчителі, педагоги, вони докладали певних,
Ну, Клички приїжджали в цю школу, а про Блохіна я не знаю, там були вчителі вже і старі, і все, ну ніхто ніколи про нього не згадував, тому я не можу нічого сказати.
певних правильно, певних зусиль, вже, може, вчителів тих немає. Ми маємо пишатися тими вчителями, які виховували, навчали ось таких знаменитостей. Якщо дослідити більш конкретно ось цей е, мікрорайон Чоколівка, звідки він пішов, назва, як він розвивався, то у тисяча дев'ятсот тридцятому році Чоколівку офіційно занесли в межі міста Києва. Я не буду говорити, що то був за район до революції. Чоколів працював у Думі е, Київській, і він був меценатом, і з приходом радянської влади він емігрував.
Хоча й будував будинки в тому селі для працівників заводу «Більшовик», так от район Чоколівка перейменований був Первомайський, можливо, хтось пам'ятає його зараз ще за цією назвою. Так, а кияни все рівно ж продовжують називати його її Чоколівки. Так от цей район Первомайський, Чоколівка, це перший житловий масив у столиці. Можете мені сказати, що це можливо бути і неправда, наприклад, Д В Р З. Так, Д В Р З, але офіційно, офіційно житловим масивом у столиці вважався оцей Первомайський, тобто район Чоколівка. І оця вулиця Донецька, вона мала назву Чоколівська. Хто ж поведе вперед українську економіку в двадцять першому столітті? Вісім років назад мій дворічний онучок ходив у Скаймол і будував будинки. Я думаю, що зараз буде наступати той час, коли ми будемо відбудовувати дійсно нашу Україну, відбудовувати від тієї нечисті, яка на нас напала. І тому ми маємо пам'ятати, що дитині в двадцять першому столітті дійсно недостатньо давати лише знання. Дитині в двадцять першому столітті треба ще й навчитися керуватися тими знаннями. Мало того, знання, вміння, навички, їх треба мати, але ще мати, окрім того, і ціннісні орієнтири, які будуть формувати життєві компетентності маленької дитини, а доросла людина потім зможе успішно самореалізуватися в житті, навчанні та праці. На цьому я завершу нашу екскурсію по вулиці Ушинського. Залишаю координати, за якими ви можете подивитися, які матеріали ми вам викладаємо, які посилання вам надаємо для того, щоб ви користувалися в своїй педагогічній діяльності, з нами спілкувалися і допомагали нам далі розвивати цей проект. Дякую вам щиро за співпрацю.